Всім привіт! Яка проблема переслідує багатьох автомобілістів? Погані дороги, глибокі ями, багато бордюрів. Та взимку в нас немає якихось таких величезних снігів, але все одно хочеться мати машину з нормальним кліренсом. Але проблема в тому, що люди не хочуть витрачати великі гроші на такі машини. Тому сьогоднішнє відео буде на тему топ бюджетних кросоверів, надійних, витривалих в бюджеті до 8 тисяч доларів. А поки я розказую, ставте лайк, підписку і погнали. І п'яте місце займає машина під назвою Suzuki Grand Vitara. Та, ви скажете, та то трактор, то табуретка, а що ви хочете? Вони досить бюджетні, тому вони й далеко не преміальні. Не буде класної шумоізоляції, мега якісних матеріалів в салоні. Я вам відкрию секрет, в цьому топі взагалі такого не буде. Але вона досить надійна, має нормальний кліренс. В ідеалі, як на мене, взяти її з двигуном 1,9 дизель. Він і динамічний, і економний, і ресурсний. Але є і мінуси. Це кузов. Вам буде не те, щоб нереально, реально, але трохи важкувато її знайти прям ідеальною по кузову. Це такий просто робочий тракторець, який ви просто їдете, вбиваєте, не жалієте ту машину, а вона вам буде служити. Четверте місце Hyundai Tucson. Досить непогана машина за свої гроші. Якщо у вас бюджет до 8 тисяч, ви можете собі таку взяти на автоматі, надійному, реально надійному автоматі. Ви не дочекаєтеся, не побачите від цього автомату просто блискавичного переключення передач, але зато він це все заміняє своєю надійністю. Повний привід, автомат, двохлітровий бензин з газом, на люці, на шкірі. Як на мене, варіант непоганий. По кузову, можливо, він буде трошки краще, ніж Vitara, але все одно, я думаю, буде важко його знайти без жодних нарікань по кузову. Можливо, але важко. По техніці машина вогонь. Третє місце Kia Sportage. Це просто брат-близнюк цього Hyundai. Ви просили в коментах мене вказувати орієнтовні роки. Всі машини в цьому топі будуть в середньому 6-8 роки, тому якось так. Чому ж я поставив Kia вище, ніж Hyundai в цьому рейтингу? Тому що це однакові машини і який сенс їх взагалі поставити по різних місцях? Тому що, по-перше, багато людей не розуміють, що Kia і Hyundai – це просто брати-близнюки з різними обгортками, але все одно це треба роз'яснити. До того ж, за час роботи автопідбором мені попадались просто машини марки Kia, саме Kia Sportage цих років, більш частіше в хороших комплектаціях. Hyundai також є гарні, жирні, але, ну, можливо, тільки мені так попадались, тому Kia тут стоїть вище. Друге місце займає машина, яку, можливо, буде важкувато взяти до 8, але якщо вам буде неважко докласти хоча б там пару сотень доларів, я думаю, це вже не буде грати ролі. Це Nissan Qashqai. Його можна взяти з двигуном 1,5 дизель з паливною системою Siemens, двохлітровим бензином і двохлітровим дизелем.
В ідеалі, звісно, його взяти на двигуні 2 літри дизель з механікою, в ньому реально є гарні комплектації, по кузову він буде трохи краще, ніж корейці, і не думайте, що якщо він японець, він буде гнити. Так, він також не є якийсь мега стійкий, але, як показує практика, Нісани трошки краще зберігаються. В нього буде цікавий салон, як на ці роки і на цей бюджет, і за ці гроші, там в районі 8-8,5, високий кліренс, досить непоганий дизайн, я думаю, його можна розглянути до купівлі. І перше місце займає авто, яке, як на мене, буде мати непоганий дизайн, хороший кліренс, надійні двигуни об'ємом 2 літри бензин, 2,4 бензин, що на 2-літровий ставиться газ, що на 2,4 ставиться газ. Ті двигуни рахуються досить надійними і витривалими. Також в них надійні автомати, не такі швидкі, як я вже казав, але зато вони це компенсують своєю надійністю. В салоні немало місця, він досить аскетичний, не буде якоїсь там моніторчиків, бо народ, come on, до 8 тисяч, але зато він реально танчик. Одразу кажу, без нюансів по кузову його буде знайти дуже важко, але буквально півроку тому, можливо місяців 8, ми шукали для клієнта і знайшли повністю в рідній фарбі, взагалі без єдиного рижика. Це машина з того розряду, що ви її просто раз обслужили і їздите, не шкодуєте, невбиваєма ходова, надійні двигуни, механіки вічні, автомати надійні, салон не такий вже аж зносостійкий, але зато він добротний. Мова йде про Mitsubishi Outlander. Як на мене, в бюджеті до 8 тисяч, якщо ваша потреба високий кліренс, надійна ходова, надійні двигуни, надійні коробки, чисто як робоча машина, вона підійде просто ідеально. Напишіть в коменти, на які теми мені зняти наступні відео, який коментар набере найбільше лайків, то я і розгляну.